Підтримай ближнього. Волонтерський штаб «Українська команда Вінниччини» спільно з фондом Людмили Станіславенко знову надали гуманітарну допомогу внутрішньо переміщеним особам, багатодітним та малозабезпеченим сім'ям з дітками.
Вчергове ми видаємо допомогу для родин, в яких є маленькі дітки. Це родини переселенців, які на сьогоднішній день проживають в Вінниці або Вінницькій області. Там є і дитячі пюрешки, там є сухі сніданки, кому потрібно, ми даємо памперси. Ну, це такі речі, які можуть трішечки полегшити життя мамам, батькам і трішечки порадувати тих діток, які їх отримують.
Батьки отримали для своєї малечі дитячі набори з фруктового пюре та сухого сніданку.
Наша акція проходить вже втретє, і це не є остання. Ми плануємо надалі продовжити допомагати всім, хто потребує. Документи, які необхідні, це потрібно було заповнити Google форму попередньо, з собою взяти лише паспорт і свідоцтво про народження дитини.
У волонтерському штабі впевнені, усі ці родини саме зараз ще більше потребують допомоги та дбайливого ставлення. Самі матусі безмежно вдячні за смаколики і за турботу.
З благодарністю ставлюся до таких акцій. Вона дуже необхідна, тому що діти, вони потребують уваги, вони повинні почуватися, ну, що вони потрібні, що вони нужні і що про них не забувають.
Маю сина, і він полюбляє якісь солодощі. В наш час дуже мало гуманітарної допомоги для діток. Тому я задоволена. Дякую.
Да, я дуже позитивно ставлюсь до е, такого виду допомоги. Це дуже потрібно в наш час. Дуже вдячна Людмилі, що робить таке добре діло.
За більш як дев'ять років війни українська команда та благодійний фонд Людмили Станіславенко активно допомагають та продовжуватимуть підтримувати усіх, хто цього потребує, особливо військових та їх родини.
Війна у нас вже триває більше дев'яти років, і на Вінниччині дійсно є багато внутрішньо переміщених осіб, є багато родин, які вже обрали Вінниччину своїм другим домом. Ми, наскільки ми можемо, наскільки в нас вистачає сил, а це вже дев'ять років, я хочу ще раз наголосити, допомагаємо таким родинам, допомагаємо і родинам з інвалідністю, і внутрішньо переміщеним особам. І сьогодні це родини військових. Особливу увагу ми сьогодні приділяємо також родинам, які втратили на війні близьких людей, чи то чоловіка, чи то батька, чи брата. Таким родинам ми надаємо особливу увагу, тому що їм потрібна і наша моральна підтримка, і психологічна підтримка, і також фінансова підтримка, чи такими маленькими невеличкими радостями чи смаколиками, якими ми можемо їх потішити.
Завдяки плідній командній роботі волонтерського штабу більше ста п'ятдесяти родин змогли отримати смачний та корисний набір для своєї дитини. Двічі за останній тиждень було проведено видачу такої гуманітарної допомоги. Благодійна робота триває.